Мама, тато, казка, киця. Сльози, бо не буде більше циці. Том і Джері, дід Панас, квіти, школа, перший клас, поведінка вічно два, літо, озеро, трава, гуси, кури, бик, солома, осінь, збір металолома, Котляревський, Дарвін, Ом, Катя, Маша і облом. Вечір, бійки за дівчат, бал прощальний, атестат. Місто, інститут, общага, грошей ноль, пальона смага, пісні, танці погуляти, а на сесію насрати. Дні і ночі за столом, п'ятий курс, проект, диплом, теща, жінка, діти, плач, кухня, памперси і срач. Її мама в хаті лихо, секс у ванні дуже тихо. Карти, шахмати, сусід, вже хтось кличе тебе дід. Серце, нирки, тиск і стрес, пенсія і соцсабес, ліжко, стеля, руки, дотик, сльози, пам'ятник і плотик.